Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 2 додати 5 дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один січок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 5 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.